Правда, що людина банально думає, що її енергетично вампірять, а насправді просто великий ресурс енергії йде на всі бажання, мрії, нездійснені, які в неї виникають. Тейваз перевернута. Енергія не йде у дію. Людина бореться всередині себе, а не рухається вперед. Вуньо перевернута. Відчуття, що щастя відібрали, хоча насправді воно блокується зсередини. Наутіз. Сильне внутрішнє напруження, коли людина сама створює потребу і тягне енергію на нездійсненне. Ейваз перевернута. Немає внутрішньої стійкості, тому потоки енергії розпорошуються. Уруз перевернута. Виснаження, слабкість, втрата сили не через зовнішнього вампіра, а через розпорошення на бажання, які не реалізуються. Отже, це не вампірізм. Людина сама зливає енергію, коли постійно живе у світі «я хочу, але не можу». Енергія витрачається не на реальність, а на образи того, що ще не сталося.